Привіт, шанувальники найшвидшого спорту на планеті. Це ваш улюблений F1 канал. І сьогодні ми маємо розібрати справжню драму помсти в паддоку. Карлос Сайнс, якого Ferrari викинула заради Льюїса Хемілтона, нарешті здобув свій перший подіум з Williams і безжально відмовився коментувати жахливу серію без подіумів семиразового чемпіона світу. "Це не моя проблема", заявив іспанець, демонструючи холодну помсту за своє принизливе звільнення з італійської команди. Щоб зрозуміти всю гостроту цієї ситуації, давайте пригадаємо, як розгорталася ця драма, коли Ferrari вирішила позбутися Карлоса Сайнса заради залучення Льюїса Хемілтона. Багато хто критикував це рішення. Іспанський пілот демонстрував стабільні результати та глибоке розуміння філософії італійської команди, але керівництво вирішило поставити на досвід семиразового чемпіона світу. Гран-прі Азербайджану став справжнім тріумфом для Сайнса і болючим нагадуванням для Ferrari про те, що вони втратили. Після хаотичної кваліфікації в Баку іспанський пілот стартував з другої позиції, поступившись лише Максу Ферстаппену. Протягом 51 кола гонки Сайнс демонстрував бездоганне пілотування, утримуючи третє місце та здобуваючи перший подіум для Williams з 2021 року. Цей результат став особливо символічним, враховуючи боротьбу Сайнса протягом сезону. До Баку іспанський пілот набрав лише 16 очок, значно поступаючись своєму напарнику Олександру Албону, який мав 70 очок. Критики вже почали сумніватися в правильності вибору Williams, але подіум в Баку все розставив по своїх місцях. З іншого боку, Lewis Hamilton переживає один з найскладніших періодів своєї легендарної кар'єри. Після 12 років співпраці з Mercedes британський пілот вирішив приєднатися до команди Фредеріка Вассера, мріючи про восьмий чемпіонський титул. Проте після 17 гонок сезону 2025 року Хемілтон не лише не здобув жодного подіуму, а й наближається до ганебного рекорду. Статистика невблагоскільна для семиразового чемпіона світу. Наразі він знаходиться на другому місці в антирейтингу пілотів Ferrari за кількістю гонок без подіуму. Попереду лише Дід'є Піроні, якому знадобилося 18 гонок для першого подіуму в червоному боліді. Якщо Хемілтон не підніметься на п'єдестал пошани в наступній гонці в Сингапурі, він встановить новий антирекорд Ferrari. Коли журналісти спробували отримати від Сайнса коментар щодо іронії долі, яка склалася навколо його заміни в Ferrari, іспанський пілот продемонстрував холодний професіоналізм з відтінком помсти.
Те, що роблять інші, не моя проблема, якщо бути чесним, заявив Сайнс у інтерв'ю нідерландському порталу Racing News 365. Ця фраза стала справжньою сенсацією в паддоку. Сайнс не просто відмовився коментувати ситуацію Хемілтона, він зробив це у такий спосіб, що ясно дав зрозуміти своє ставлення до колишньої команди та її нового зіркового підписання. Холодність цієї заяви контрастувала з ентузіазмом, з яким він говорив про свої досягнення з Williams. Важливо те, що при першій можливості піднятися на подіум з Williams і що Williams мала можливість повернутися на подіум, ми скористалися цим, досягли успіху, і ось результатом, продовжив іспанець, підкреслюючи контраст між своїми досягненнями та невдачами Ferrari з Хемілтоном. Сайнс також не забув відзначити свою швидку адаптацію до нової команди, що стало ще одним непрямим випадом на адресу Хемілтона. Я почуваюся дуже комфортно в цьому робочому середовищі та з усіма навколо мене, і насправді був досить швидким з цією машиною протягом всього року, зазначив іспанський пілот. Особливо болючими для Ferrari мають бути його слова про те, що серед усіх пілотів, які змінили команди цього сезону, він був одним з найконкурентоспроможніших з першої ж гонки. Це прямий контраст з боротьбою Хемілтона за адаптацію до Ferrari, яка триває вже більше половини сезону. З усіх, хто змінив команду, а це непросте завдання в наші дні, я був одним з найконкурентоспроможніших з першої гонки, дуже швидким, але без результатів, пояснив Сайнс. Ці слова підкреслюють його професіоналізм та здатність швидко адаптуватися до нових умов. Іспанський пілот також поділився своєю філософією щодо подолання труднощів, що може бути натяком на ситуацію Хемілтона. У мене не було результатів, які показали б мені самому, команді та всім іншим, що попереду чекають хороші речі, але зрештою вони прийшли, зазначив він. Життя багато разів навчало мене, що це трапляється. Ти проходиш через смугу невезіння або поганих виступів, але раптом, якщо продовжуєш наполегливо працювати, життя винагороджує тебе чимось особливим, завершив Сайнс свою філософську думку. Ця заява може бути інтерпретована як порада Хемілтону, але тон і контекст роблять її швидше насмішкою над боротьбою британського пілота. Сайнс демонструє, що він зміг подолати труднощі та досягти успіху, тоді як Хемілтон все ще бореться з базовими проблемами адаптації. Реакція Ferrari на подіум Сайнса та його коментарі, безумовно, була болючою. Команда інвестувала величезні ресурси в залучення Хемілтона, але поки що цей крок виглядає як стратегічна помилка. Сайнс не лише швидко адаптувався до Williams, але й продемонстрував, що може досягати результатів навіть з менш конкурентоспроможним болідом. Контраст між траєкторіями двох пілотів після обміну командами особливо разючий. Сайнс здобув подіум у своїй новій команді, тоді як Хемілтон наближається до антирекорду у своїй. Це ставить серйозні питання про правильність рішення Ferrari та здатність Хемілтона адаптуватися до нових умов на цьому етапі кар'єри. Подіум в Баку, також став важливим моментом для Williams. Команда з Гроув переживала складний період і потребувала позитивних результатів для відновлення репутації. Сайнс не лише приніс їй перший подіум за 4 роки, але й довів, що команда може боротися за високі позиції за сприятливих обставин. Психологічний аспект цієї ситуації також не можна недооцінювати. Сайнс отримав моральне задоволення від того, що зміг довести свою цінність після принизливого звільнення з Ferrari. Його холодні коментарі щодо Хемілтона демонструють, що іспанський пілот не забув образи та готовий нагадати про них за першої нагоди. Для Хемілтона ситуація стає все більш некомфортною. Кожна невдача британського пілота контрастує з успіхами його попередника в Ferrari. Медіа та фанати неминуче порівнюватимуть їхні досягнення, і поки що ця битва йде не на користь семиразового чемпіона світу. Керівництво Ferrari також опинилося в складній ситуації. Рішення про заміну Сайнса на Хемілтона мало бути тріумфальним, але поки що воно виглядає як стратегічна помилка. А ще ж кожен успіх іспанського пілота в Вільямсі буде нагадувати про те, що команда втратила. Технічні аспекти також відіграють свою роль. Сайнс швидко знайшов спільну мову з болідом Williams та інженерами команди, тоді як Хемілтон досі бореться з особливостями Ferrari. Це підкреслює важливість не лише таланту пілота, але й його здатності адаптуватися до різних технічних філософій. Фанати Ferrari також переживають складні емоції. Багато з них були прихильниками Сайнса і критикували рішення про його заміну. Нинішня ситуація підтверджує їхні побоювання та може призвести до подальшої критики керівництва команди. Медійна війна навколо цієї теми також набирає обертів. Кожна заява Сайнса ретельно аналізується на предмет прихованих натяків на Ferrari та Хемілтона. Іспанський пілот майстерно використовує цей інтерес для підвищення свого іміджу та приниження колишньої команди. Майбутні гонки стануть критично важливими для обох пілотів. Сайнсу потрібно довести, що подіум в Баку не був випадковістю, а початком нового етапу кар'єри. Хемілтону необхідно нарешті здобути перший подіум з Ferrari, щоб припинити ганебну серію та відновити репутацію. Психологічний тиск на Хемілтона буде тільки зростати з кожною гонкою без подіуму. Знаючи про холодне ставлення Сайнса та постійні порівняння в медіа, британський пілот може відчувати додатковий стрес, що негативно вплине на його результативність. Команда Williams, навпаки, отримала величезний моральний підйом від подіуму Сайнса. Це досягнення може стати каталізатором для подальшого прогресу команди та залучення додаткових ресурсів для розвитку. Іронія ситуації полягає в тому, що Ferrari хотіла покращити свої результати, замінивши Сайнса на Хемілтона, але поки що досягла лише протилежного ефекту. Команда втратила стабільного пілота і отримала того, хто бореться з базовою адаптацією. Що ви думаєте про холодну помсту Карлоса Сайнса? Чи справедливо він відмовився коментувати проблеми Хемілтона? Чи це свідчить про його дрібність? Поділіться своїми думками в коментарях і не забувайте підписуватися на наш канал, щоб не пропустити продовження цієї захоплюючої драми та інші гарячі новини зі світу Формули 1.